Він обрав не боротьбу, а виставу боротьби, і це гірше зради. Бо зрадника видно, а актора всі захищають, бо він грає щиро. І доки ми захоплюємося роллю, доки за кулісами зникають армія, мораль, державність. Хіба це випадковість, що після кожного піару завжди скандал, провал, розгром? Зеленський каже: ми йдемо до перемоги, але армія просить про відставки, допомогу і правду. Його відверте ігнорування патріотів, військових, волонтерів – це сигнал. Сигнал, що справжні сили спротиву йому заважають. Бо вони не грають, вони живуть, гинуть, б'ються без камер. А він також живе в студії, де всі ролі вже прописані. Його промови – оце не відповіді. Це реклама. Його поїздки – не підтримка. Це зйомки, його укази – не управління. Це декорації. Україна перетворилася на майданчик, де режисер Зеленський знімає себе у головній ролі. Але за цю стрічку платять кров'ю. Не актори, а солдати. Зеленський не зраджує відкрито. Він демонтує надію поступово. І це значно підступніше, бо не маєш куди вказати пальцем усе в напівтонах. Коли вбивають волонтерів, він мовчить. Коли переслідують патріотів, він вдає здивування. Коли Залужний говорить про критичний стан фронту, Зеленський говорить про дискурс. Це цинізм найвищої проби. Це поведінка не президента, а спойлера держави, який мусить усміхатися, щоб не злякати. Але народ більше не сміється. Народ відчуває, щось не так. І кожна наступна поява Зеленського як штуршок у серце. Скільки ще брехні ми з'їмо? Його параноїдальний контроль над інформацією, постійна цензура, війна з інакодумством – це симптоми. Симптоми режиму, що ховається за маскою шоу.